Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні я познайомлю вас з унікальною пропозицією саме в квітні дві тисячі двадцять третього року. На відео трактор Д Т З двісті сорок чотири крапка п'ять. Це трактор по програмі цінки, трактор, який ми відновили до ідеального стану і продаємо з гарантією на один рік. В сьогоднішньому відео я познайомлю вас з трактором, який взято за основу сучасних Д Т З п'ятдесят два сорок чотири, H P, H P X. Це трактор, який взятий за основу сучасного Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. І ви побачите, яким був трактор раніше. А кого цікавить придбати трактор на тисячу доларів дешевше, ніж трактор коштує новий, то може звертатися до нас в мережу магазинів Мотостор за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Сильно не зволікаю, переходжу до розповіді усіх деталей цього трактора, щоб ви розуміли, що можна придбати зараз, і для себе порівняли, з чого взагалі починався Д Т З п'ятдесят два сорок чотири та Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. А починався він, як ви вже зрозуміли, з цього Д Т З двісті сорок чотири крапка п'ять. Не забудьте про лайки, не забудьте підписатись на канал і, звісно, дивимось відео про трактор Д Т З двісті сорок чотири крапка п'ять. Розпочну наше знайомство з двигуна С Ф три Б двадцять п'ять Т. Саме таке заводське маркування має ось цей двигун. Це двигун об'ємом один і дев'ять літри, це двигун потужністю двадцять п'ять кінських сил, це двигун на три циліндра. Для того, щоб полегшити запуск в холодний період, є свічка розжарювання на впускному колекторі. Ну і, звісно, є повітряний фільтр. Ось такий циклон, він, звичайно, повітряно-масляний називається. Радіатор охолодження в нас з антифризом, і ми на цьому тракторі встановили новий акумулятор. Під капотом також в нас є паливний бак, ємність його двадцять п'ять літрів. Що ще цікавого під капотом, так це два гідравлічних насоса, один з яких відповідає за роботу гідропідсилювача керма, інший відповідає за роботу гідронавісного механізму, тобто триточкової навіски. Ну і фільтр гідравліки, як і всі Д Т З, укомплектується і цей трактор. Передні колеса у нас розмірністю шість на шістнадцять, диск нерозбірний. Задні колеса у нас розмірністю дев'ять з половиною на двадцять чотири і, звісно, розбірні диски. Одразу перейду до триточкової навіски і подивіться, вона ідентична, як і зараз встановлюється на трактори п'ятдесят два сорок чотири H P, H P X, Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири. Витримує навантаження у шістсот тридцять кілограмів спокійно, роги міцні, надійні і нижні розкоси також зроблені добре. Міст задній перевірений роками, він надійний, буксирувальний гак в комплекті. Вал відбору потужності на одну швидкість п'ятсот сорок обертів на хвилину. Задні ліхтарі також в комплекті з цим трактором. Ось так ще раз демонструю, як виглядає трактор, і переходжу до зони посадки трактора, щоб розповісти вам про коробку перемикання швидкостей і про комфорт, який пропонується саме в цьому тракторі Д Т З двісті сорок чотири крапка п'ять.
Зона посадки цього трактора зовсім трішки відрізняється від вже відомої вам зони посадки тракторів Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Чому так? Тому що коробка перемикання швидкостей має аналогічну конструкцію і має також реверс. Ось він знаходиться ліворуч. Важіль перемикання швидкостей, а їх тут три, знаходиться праворуч під праву руку. Ну і на крилі у нас важіль діапазонів, три діапазони. Тобто в загальному ми маємо вісімнадцять передач, дев'ять вперед, дев'ять назад за рахунок реверсу. Панель приладів трішки модернізована, але має п'ять основних показчиків, що буде зручно при роботі. Ну і перемикачі, вимикачі світлових приладів всі встановлені. Ручний газ знаходиться ось тут, під панеллю приладів. Сидіння встановили також з амортизацією, з регулюванням жорсткості, тобто ви можете підсунути, відсунути і відрегулювати жорсткість сидіння. Далі, правий важіль відповідає за опускання та підйом триточкової навіски. Ось цей важіль такий мідний, скажімо так, відповідає за блокування міжколісного диференціалу. Воно тут механічне, примусове. І по лівий бік в нас, ще раз повторюсь, важіль, який відповідає за діапазони роздатки. І далі два важеля. Один відповідає за роботу валу відбору потужності, інший за увімкнення переднього ведучого моста. Ось такий тракторець є зараз в наявності, і на самому початку відео ви почули звук роботи двигуна. Світлові прилади всі працюють, стан, можна сказати, на п'ять з плюсом, тому що трактор по програмі відновлення. Трактор з документами і трактор з гарантією на один рік. Ціна цього трактора на тисячу доларів дешевше, ніж коштує новий аналогічний трактор Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Тому, якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. Якщо вам подобається відео Мотостор або хочете отримати якусь додаткову інформацію, або пишіть коментарі, або телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну і не забудьте, якщо хтось із ваших знайомих, родичів, друзів саме зараз шукає доступний трактор, трактор, який коштує найдешевше в Україні, то я рекомендую вам звернутися в мережу магазинів Мотостор, обрати або ось цей трактор Д Т З двісті сорок чотири крапка п'ять, або інший трактор, який є в наявності в нашій мережі магазинів. Всім дякую за увагу, дякую за лайки, особливо подяка всім тим, хто написав коментар. Ну і до зустрічі в наступних відеооглядах від мережі магазинів Мотостор.